Друзі, всім вітання! Поступає у продаж у нас Mercedes-Benz Vito сто чотирнадцять, два і два дизель дві тисячі двадцятого року. Авто у нас не фарбоване. сто двадцять одна тисяча рідного пробігу, підтвердження, також надам він кода. Машинка дуже збережена, дуже гарна. Є у нас передні, задні партроніки. Також хороша у нас резина стоїть, гудієри. Покажу вам середину салону. Бачите, авто збережене, дуже гарне, склопідйомники. сто двадцять одна тисяча рідного пробігу. Як бачите, руль не фарбований, стан дійсно гарний. Це у нас камера заднього виду. Також перейдемо в багажний відсік. Також задні партроніки у нас присутні. Гляньте на стан багажного відсіку. Все збережене, все гарне. Також наголошую, авто не фарбоване. Автоматична коробка передач у нас. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, надам більше інформації. Також у нас буде повноцінний відеоогляд даного автомобіля на YouTube каналі. Підписуйтесь, вся інформація в шапці профілю.